Добрий день! Я проживаю в місті Запоріжжя. Від мене до, від мене п'ятдесят-шістдесят кілометрів до лінії фронту, де ведуться постійні бої. І останнім часом наше місто дуже часто страждає від обстрілів. Тому у нас у місті кожного дня відключення світла від трьох до шести годин. Як я в цьому році буду висаджувати свою розсаду, не знаю, бо розсаді потрібно світло, потрібна підсвітка. А з цими відключеннями світла розсада може не витримати. Але ми українці, сильні, сильні, і тому надія залишається, і все буде добре. Буду висаджувати розсаду і подивимося, що з цього все вийде. В цьому дві тисячі п'ятому році я планую посадити ось такі сорти помідор. Ось так вони виглядають. Але спочатку я б хотіла вам розповісти про сорти помідор, які я висаджувала в дві тисячі двадцять четвертому році. Перший сорт, який я висаджувала, це був в нас Хапінет. Рожеві. Цей хапінет у мене був двох різних виробників. Це Best Kern, цей хапінет ранній, рожевоплідний кущ гібрид. Я дуже задоволена цим хапінетом. Були рожеві плоди, м'ясисті, соковиті, не хворіли. В них дуже добре листя, яке при, яке прикривало ці помідорчики від спеки. Ну, дуже задоволена. Плоди були середні і великі плоди. І ще раз скажу, що були м'ясисті, смачні, соковиті. Це в нас ранній хапінет, а це другий виробник хапінет. Пишуть і то, і то насіння з Голландії, але другий виробник. І тут в нас середньоранній хапінет. Як вони достигали, я не, не пам'ятаю, але і тот, і тот хапінет мене дуже порадував, так скажемо, тому що були обидва сорти м'ясисті Соковиті, не хворіли, рожевого кольору, дуже-дуже смачні. Я дуже задоволена, тому в цьому році теж буду їх висаджувати. Хапінет еф один. Також у дві тисячі двадцять четвертому році я висаджувала річі еф один. Ну, щоб сильно задоволена була, я не скажу. Це такі середнього розміру помідорчики, кисло-солодкого смаку і кущ розлогистий. Потрібно було, було підв'язувати, підв'язувати, підв'язувати. І плоди маленькі, ну, середнього, середнього розміру. Хоч і пишуть, що ранній, високоврожайний гібрид, але я не дуже задоволена, тому, тому в цьому році я їх висаджувати не буду. Ще в мене був сорт, я в цьому дві тисячі двадцять четвертому році висаджувала сорт Президент, теж осталася їм незадоволена, тому що було мало плодів, і е, вони страдали від посухи, тріскалися, це сортові плоди. А також я садила ядвігу, він в мене ще в розсаді захворів і всю мою розсаду заразив хворобою. Тому в цьому році ядвігу, річі і Президент я висаджувати не буду і не, вам не рекомендую. Також у дві тисячі двадцять четвертому році я висаджувала Адамове серце. На картинці воно а, рожева сливка і зверху фіолетового кольору. Так, фіолетового кольору я й не дочекалася, але сливка дійсно була дуже, кущ був, два куща в мене було, дуже врожайних, рожевого кольору, м'ясисті, соковиті, смачні. Я дуже зосталася задоволеною, хоча не дочекалася фіолетового зверху кольору, як тут сфотографовано, але висаджувати в цьому році буду, бо дуже-дуже мені сподобалося. Так, це насіння дуже смачного бордово-червоного томата, Адамове серце, середнього раннього терміну дозрівання, сто п'ять сто десять днів. Середньорослий кущ один метр двісті сантиметрів у висоту. Близько чотириста п'ятдесят грамів. Ну, в мене є відео, де я показую про цей сорт, яким я дуже-дуже задоволена. І плоди були самі найбільші, десь чи триста п'ятдесят, чи триста сімдесят грамів. Ну, дуже соковиті, дуже м'ясисті і смачні. Буду висаджувати. Сподобався цей сорт.
Так, дар Заволжя теж вирощувала в цьому році. Це сортовий, чесно кажучи, мені не сподобався. Було мало дуже плодів, і вони теж розтріскувалися від спеки. Від поливу, від спеки вони розтріскувалися. Тому мені не сподобались. Висаджувати в цьому році дар Заволжя я не планую. Так, <laughs> а з цим сортом у мене дуже е, така інтересна подія. <laughs> Медовий спас, жовтого, пишуть, що жовте серце подібна, вроді би як і не сливка. Ось великоплідний, високорослий, середньоранній сорт для теплиці у відкритому ґрунті, помідори щільні, великоплідні, вагою від двохсот до шестисот грамів, серцеподібної форми. Що в мене трапилось? Я посадила дві насінини цього помідора. Одна насінина в мене ще пропала в розсаді, це єдина насінина, яка в мене в розсаді пропала. А друга насінина була підписана «Медовий спас». Я думала, що буде е, жовтого кольору, але, можливо, це попалась одна насінина в цьому пакеті, не, не знаю. Але виросла рожева сливка. Так, дуже гарна, дуже м'ясиста, дуже смачна, але ж не жовтого кольору. Тому в цьому році я теж спробую посадити цей сорт. Можливо, виросте жовте, як, як вони кажуть. Ну, подивимось. <laughs> Бо виросла розова, рожева сливка. Ну, дуже смачна була. Так, а в цьому дві тисячі п'ятому році я ще планую висаджувати нові, нові сорти. Це всі кажуть, що дуже гарний сорт, ще ніколи не пробувала. Що ви можете розказати про цей сорт Санька? Пишуть, що ранньостиглий, сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів, популярний, високоврожайний, два-три кілограма з одного куща. Ну, подивимося. Томат Санька. Якщо ви висаджували, напишіть, будь ласка, як він вас себе поводить, бо всі відгуки кажуть, що дуже-дуже добрий сорт. Ну, я ще не вирощувала, не знаю. Подивимося. Також всі рекламують і кажуть, що дуже добрий томат середньорослий, хурма.
Середньостиглий сорт, період від сходів до початку дозрівання десять, а, сто десять — сто п'ятнадцять днів. Кущ детермінантний висотою сімдесят — сто сантиметрів. Так, плоди вагою двісті п'ятдесят — чотириста грам. Жовто-оранжевого оранжевого забарвлення. Хурма. Ну, подивимося. А також купила собі ось такий томат. Хочу спробувати. Страшновато його трохи їсти, бо <laughs> незвичного кольору. Томат американський синій. Так, що у нього? Ну, але хочу спробувати. Середньостиглий сорт. Період від сходів до початку дозрівання сто десять — сто п'ятнадцять днів. Кущ детермінантний, у відкритому ґрунті висотою сто — сто двадцять сантиметрів. Плоди невеликі, округлої форми, вагою шістдесят — вісімдесят грамів, синьо-фіолетового забарвлення. Ну, подивимось, що з нього виросте. Так, а також ось такий гарненький томат хамелеон. Хамелеон. Це в нас середньостиглий сорт. Період від сходів до початку дозрівання сто десять — сто двадцять днів. Кущ детермінантний висотою вісімдесят — сто сантиметрів. Плоди середнього, середнього розміру, плоско-округлої форми, вага сто п'ятдесят — двісті грам. Рожевого забарвлення з жовтими смугами. Якщо хтось такий висаджував, теж, будь ласка, напишіть, як він себе, який від нього урожай. І ось теж, теж такий гарненький смугастий шоколад. Кажуть, що дуже смачний, навіть зі смаком шоколаду. Ну, ще не пробувала, в цьому році планую висаджувати. З надією, що все буде добре. Так, сорт томатно-смугастий шоколад з екзотичним, американський фахівець з селекції, ну, не буду його читати. Так, він скрестив два томати. Ага. Так, казковий помідор з неймовірним, ну зараз, казковий помідор з неймовірним забарвленням, забарвленням з шоколадних смужок темно-коричневого кольору, з оливково-зеленого, лимонно-зеленого або яскраво-помаранчевою смугою. Плоди мають класичну форму біфштекса і можуть досягати ваги п'ятсот грамів. М'якоть червоно-коричневого кольору, малонасіннева, дуже солодка і ароматна.
Високорослі рослини кольором, коричневим кольором, майже без насіння. один і п'ять метрів, рясно плодоносять весь тривалий томатний сезон, починаючи з вісімдесяти дев'яноста днів після пересадки. Це я вам читала про смугастий шоколад. Ну, подивимось, теж подивимось, що воно буде. І останні два сорти, які я планую вирощувати, теж люди кажуть, що дуже добрі сорти. Це Фатіма, але не високоросла, як я вважала, а детермінантний великоподібний сорт томатів від відсходів до дозрівання вісімдесят п'ять дев'яносто днів, кущ низькорослий до тридцяти п'яти сорока п'яти сантиметрів, але через важкість, важкі плоди потребує підв'язки. Плоди серцеподібної форми, ніжно-рожевого кольору, не розтріскуються, вагою чотириста-п'ятсот грамів. Томат Фатіма. Подивимось. І останній помідорчик, який я планую, теж кажуть, що дуже добрі, добре себе показує. Бобкат, Бобкат еф один. Так. Що тут пишуть? Середньостиглий, крупноплідний помідор для споживання у свіжому вигляді. Плоди великі, двісті п'ятдесят — триста грамів. Красі, красиві, округло приплюснутій формі. Так, і що тут у нас ще такого? Плоди починають дозрівати на шістдесят п'ятий день після висадки розсади. Ну, добре зберігається, стійкі до хвороб. Ну, подивимось. Тобто в цьому році я планую висаджувати в дві тисячі п'ятому році Бобкат еф один, Фатіма, Санька, Хурма, американський синій, хамелеон, смугастий шоколад, медовий спас, Адамове серце, хапінет. Дай Бог, щоб в мене все вийшло, щоб ця війна не завадила нам, українцям, вирощувати наші врожаї. Підписуйтесь на мій канал, дивіться моє відео на каналі, підтримуйте українських, <laughs> підтримуйте українських ютуберів, так скажемо. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Напишіть мені, будь ласка, що ви вже, якщо ви вирощували ці сорти, які гарні, як вони себе повели. Буде, буду дуже рада коментарів, коментарів ваших чекаю з нетерпінням. А нам, всім українцям, мирного неба над головою Гарної розсади, мирного неба і гарних врожаїв. Підписуйтесь, дивіться. Чекаю. До нових зустрічей!